Рівнодення – це завжди місце в просторі, коли існує баланс. Баланс між тим минулим, яке здається важким, непростим, прожитим тягарем, і очікуваним, вірніше, майбутнім, яке ще на, ніби не настало, але вже зачаровує своїм, своєю непередбачуваністю. І цей баланс в просторі – це якраз і є потреба душі відчувати себе в центрі, відчувати, сприйняти цей єдиний центр буття, який дозволяє думці, дозволяє відчуттям, дозволяє самому баченню, очікуванню здійснюватись. І саме в такий день у вас є можливість те, що ви дуже прагнете, те, що ви дуже очікуєте, те, що у вас десь має намальована, вже є намальована картина реальності, але так хочеться, щоб це здійснилось, у вас є можливість дійсно здійснити все тут і зараз. Тому давайте побудемо в тиші, давайте відчуємо силу цієї тиші, давайте спроможемося зрозуміти, що таке тиша, що таке рівновага, що таке саме творення. Давайте спробуємо зрозуміти те, що світ, який називається, називають зараз вчені квантовою заплутаністю, це просто місце ймовірностей, ймовірностей прояву вашої енергії, ймовірностей прояву вашої сили, ймовірностей прояву ваших знань, ймовірностей здійсненності ваших найпотаємніших, але дуже чистих, таких казкових, надзвичайних бажань.